Ціни на пальне можуть зрости на одинадцять гривень, починаючи вже з першого липня. Це буде наслідком повернення довоєнної ставки П Д В на паливо. І фактично це буде означати збільшення ціни всіх товарів і послуг, які ми з вами споживаємо для кожної родини, для кожного громадянина нашої держави. Кожен відчує це на собі. Багато людей сьогодні мають грошей набагато менше, аніж до війни, і не можуть витрачати стільки, скільки витрачали раніше. Так само це вдарить і по бізнесу, тому що, особливо по малому і середньому, тому що видатки кожного місяця продовжують зростати, а доходи, ну, на жаль, доходи не збільшуються, це, це м'яко кажучи. Податок на пальне було знижено з двадцяти до семи відсотків на початку війни, і така система повинна була діяти до кінця війни, до кінця воєнного стану. Але чомусь для деяких урядовців, для деяких чиновників і політиків війна, мабуть, вже завершилась. І е, акциз було повернено з вересня, а зараз з першого липня буде повертатися до довоєнного рівня на двадцять відсотків податок на додану вартість на всі види палива. А дехто переконує, що це допоможе наповнити український бюджет. Наповнити український бюджет допоможе, якщо ви красти перестанете. Але повернення П Д В буде мати зворотній процес. Не лише не покращить ситуацію, а я впевнений, що може її просто погіршити. Тому що одним з головних споживачів палива сьогодні в Україні є українська армія. І саме вона фінансується виключно з українського бюджету. Вам просто для розуміння, зараз кожна друга гривня, яка витрачається, вона витрачається на сектор безпеки і оборони. І цих коштів сьогодні катастрофічно не вистачає. Е, якщо ми будемо додавати ще плюс двадцять відсотків, ну фактично тринадцять відсотків реальну зміну е, палива, то ви просто можете порахувати, наскільки це буде серйозне навантаження на український бюджет і на наші з вами гаманці та податки. А тепер питання, чи можемо ми собі дозволити? Також не, не забувайте, що наші захисники дуже часто самі купували, купують і заправляють автотранспорт, на якому їздять. І грошей в них більше не стало. Я хотів би нагадати всім, що їм досі не повернули тридцять тисяч згідно так званої сорок восьмої правки, яка була запропонована командою розумної політики, а потім була підтримана в парламенті.
І сьогодні ці гроші вони також не отримують. Тобто в них і так грошей нема, а якщо зараз ще збільшиться ціна палива, то їм заправляти свої, свій, свій транспорт буде ще важче. Тож довоєнне П Д В на паливо не вирішить питання, яке стоїть перед державою про наповнення бюджету, а лише додасть нових проблем. Як вийти з цієї ситуації, команда «Розумної політики» пропонувала і ще на весні, у березні, нами був зареєстрований законопроект дев'яносто один сімдесят чотири, який залишав пільгову ставку П Д В на рівні сім відсотків до кінця війни, для того, щоб допомогти і людям, допомогти бізнесу і допомогти армії. Це в першу чергу. Тому я дуже сподіваюся, що здорового глузду, розуму всім політичним силам в парламенті вистачить, і ми до першого липня зможемо проголосувати законопроект дев'яносто один сімдесят чотири, вирішити це питання, і тут не буде політики. Тут повинна бути чітка позиція, в першу чергу позиція влади, послідовна, відверта, чесна, тому що саме президент держави на початку війни обіцяв такі правила гри, і по ним має жити вся держава. В цьому плані ми підтримуємо гаранта, і я дуже сподіваюся, що зможемо вирішити цю проблему, не заганяючи державу, армію і людей під підлогу.